Друзі, вітаю вас на каналі! Сьогодні готуємо один з найкращих весняних сніданків. Беремо цукіні та тремо його на тертушці. Ароматна й солодка цибулина нам теж знадобиться. Дрібно і її натираємо. Гілочку кінзи, петрушки, кропу хаотично нарізаємо. Додаємо сир за бажанням. Далі яйце, чорний перець та сіль із моря. Кладемо ще одне яйце, щоб було смачніше. Борошна вмішуємо 2 ложки. Так наше тісто триматиметься купи. Викладаємо млинці на пательню. Вона обов'язково має бути розігрітою та ущедреною олією. Смажимо по 3-4 хвилини з кожної сторони. Готову страву викладаємо на тарілку і подаємо її з салатом. Робіть млинці та хай вам смакує по-весняному. Підписуйтеся на канал та готуємо сніданки, десерти з легкістю.